Готуємо соковиті відбивні, які тануть у роті. 700 грамів свинини, у мене це балик, ріжемо на порційні шматочки та накриваємо харчовою плівкою. Відбиваємо спеціальним молотком з обох боків. Для приготування маринаду у глибоку миску наливаємо воду 250 мл та подрібнюємо часник 15 грамів. Додамо сушений базилік за смаком та чорний мелений перчик за смаком. Солі чайну ложку. Добре перемішуємо усі інгредієнти. У маринад викладаємо м'ясо та залишаємо його відпочити на годину-півтори. Періодично перевертатимемо. Розміщуємо у посудині так, щоб маринад покрив усі шматочки м'яса. Для приготування кляру нам знадобиться 2 яйця, дрібка солі, перемішаємо, додамо 150 грамів сметани, перемішуємо, просіюємо 60 грамів борошна, натираємо на крупній тертушці 150 грамів твердого сиру. Перемішали, і кляр готовий. Шматочки м'яса обвалюємо у борошні, у клярі і обсмажуємо на олії. На середньому вогні під кришкою з кожного боку по 2 хвилини. Готові відбивні перекладаємо на паперовий рушник, щоб зайва олія стекла. У результаті маємо ніжні відбивні у неймовірно смачному сирному клярі.